Привіт, молода команда главарь розходилася, вирішила в гаражі прибиратися. Я кажу, мам, я не можу. Привіт, главарь, що ти тут? Молода команда.
Чорт ногу поламав.
Чорт ногу поламає.
Чорт.
Та це ж твій, це ж твій зять тут таке.
Ну нічого, доця, я все складаю, Алочка, щоб він же не шув. Тут є такі деталі.
А воно оце скоро впаде, мені кажеться, мам.
О, Алочка прорвалася та, ну, я сама дивлюся, як куди що.
Воно від сирості.
Значить, на оцій полці все длинне, і туди я отой е, зонтик положила. Він не годиться, ну я вже ось по, його зна- е, все одно тут місто є.
Та він не годиться, ма він по. Так зачем ти отуда? Його треба в голубятню поставити. А я, я, я вообще зайшла, знаю зачем?
На голуб'ятні ти що?
Я зайшла за двома паличками, які мені ці взяти чи ці.
А на що тобі?
Помідори там треба підв'язати.
Так, а може,
Давай я оці візьму.
а ти подивися отам, доця, не.
А хіба там є?
А оті, що під тією ті стоять. І там є.
А, о, тут є, точно, да, да, да.
Ага.
Я візьму, бо там уже, нехай ці стоять, бо там уже два помідора вже хочуть підв'язуватися.
Ага. Ну я й ці. Алочка, а оце що? Дивися.
Це клей якийсь, положив наверх.
Ну так його наверх десь положити.
Це ж герметик, там і положив в гаражі, він же його ложив.
Ну я його положу, я ложу це те, оце тільки повиносю отсюда.
Ні, це ось алюміній з лодки його ма.
Ну так я склад... А,
Колеса, да, а оте це ж з лодки е, з этого.
оце від лодки, ну я положу.
Ага. А ті колеса туди.
Бо воно тут так, і лопаточки туди положу.
М, да.
І каністри, он дивись, куди я винесла, поки пусті. Она ж.
М, да, да, да.
Я їх прикріпила, там місто є. І хай вони тобі собі. Надо, він бачить, і на їх і возьме.
Ну, бач, машина, конечно, якби виїхала, було удобно, ну, акумулятор здох.
Як, а, лан, де велосипед?
А я ж туди поставила, ти ж сказала.
Ой, моя ж ти качечка, ти ж не сказала мені.
Ну, ти сказала, що туди його в прицеп перепте.
Доця, а коли ти сьогодні перла і не сказала.
Да. Він їхав.
Їхав, і ти на ньому.
Да. Там ши... Ні, там шина пуста впереді. Ні, він їхав.
Ага.
Там велосипед.
А я хотіла вже йти, а потім мені показується, що він от там стоїть.
Там велосипед теж, якби взяти. Ні, той велосипед теж якби взяти. Сашко робить те, що ми бачимо, що ми кажемо. А в гаражі в нього тут взагалі порядку немає. Навіть цигарки там валяються. Он там щось брав, розкидав, роз, розфірфонив.
Але є такі ті, я ось понаходила в карман, складаю, ото, що я паяла. Дивися. Я великі гвозді віддільно, менькі, я йому все це складаю в оцій, в оцій коробці, щоб ти знала.
Да, капсулу.
Тут усі деталі.
Та мені що знать. Приїде зять, розказую йому.
Та він зроду, він скаже, пішли купимо. А тут можна поритися і знайти, що воно.
Ні, він ніколи не він, він наоборот каже, що в мене все є.
Так, так, так.
Йому нічого. А коли кинеться, дай мені то, дай мені труси, дай мені оце, якого хрена воно там валялося со шланга, глянь.
А що це таке? Оце.
А то датчик, то надо, то или э, с автоклава, или це барометр. То нужен.
Що так це ж і надо воно, а лежить воно.
Надо, конечно. Коробочки там понаходить надо. Може, відеречка давай.
Я його все.
Возьми відеречка, я куплю відеречко. Ото ж я кажу, пластикові контейнера такі купить.
Не. На що, Алла? Контейнер ще. Тут зайти на цю полочку то і знати, де що.
На холодильник став.
Га?
На холодильник став. Там же холодильник. На холодильник щось ложи.
Не знаю, я ще до холодильника не дійшла.
Не дійшла до холодильника. А куди ти машинку діла?
Я прийшла, машинку ось я поставила.
Вона там і стояла чи?
Е, Вона у пижі, та тоді приймеш. Я при...
Ні, вона там і стояла, да, вроде бы ж?
Отут вона стояла.
Ага.
А там було накидані каністри оті оте.
О, там место, там можна, ну, я не знаю, скільки наложити все на тих полках, там страшне місто.
Ну я зараз.
А он відеречко якесь я біле бачу, а може туди поскладати. О.
Ну, це в мене поки є посуда.
А в тебе є куди ставити, да?
Да, поки посуда є.
Ну ладно, займайся. О, стеклышко я шукала, надо туди поставити.
Ой, одне роз... Де?
Оте, отуди поставить, туди, щоб вазу, бо там же воно провалюється.
Куди? Га?
Я поставлю тоді, нехай.
Одне розбите.
Ну нічого, а отут я поставлю туди, воно мені одне треба. Так що молода команда за- наводить порядок.
А де я їх положу?
Поки зять приїде, буде все в порядку. Зор. Каже, можна це викинути. А як ти думаєш, що це таке, ма?
Я не знаю, що це.
Яскраві такі, да?
А.
Угу. Це для рибалки.
Як нібито для рибалки, так може воно й нужно.
Угу. А колесо куди? Ні, ні, колі.
А колесо я туди положу.
Да, колесо положи туди, да.
Туди, до железа, не, не туди.
Да, до туди, до железа, да.
О, железо воно не, не спортиться.
Це колесо хороше, можна кудись переробити якусь.
Там іще є, ну так воно там свободно буде лежати, а там.
Це ж з тележки тачечку якусь зробити. Ні, правильно все. То він одрізав і кинув, мам.
Ой, я скільки знайшла мішок, Алла, помниш, я все время складала в один мішок отак пакети. І знайшла отакий пак, отако.
Грязні пакети для мусору.
Ні, ти що, вони так як висіли тут, а я казала, Саня сховав.
А де ж він сховав? Гараж?
Кинув. Угу. А я їх кинула.
Ти менше нахилена, ти вже як, як китаєць, ма.
Нічого тут я, я і так все.
Як на, на, налі, нали, налите лице?
Ну так а що я зроблю до цього?
Ну, мочегонний пить надо, і менше нахилятися надо.
Я, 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 та, та ти що, я не можу, я все хочу отак бути.
Ну так так не надо, то ж тебе горб тяне, надо наоборот виравнюватися, що ж робити? Ти ж помниш бабушку Саніну?
Ага, отож і я така, я завжди її
Та поки ми, слава Богу, ну, ну китайцем превращається від, від того, що е, нах- нахилена голова.
згадую. Ох, ти нарвала, молодець яка. Ой, як ти. Умниця, я ще тільки думала, то моя рада, задача дальше.
А яка там далі? Я листя, мама кожен день збира з того персика листя. Кажу, мам, та хай воно здохне там, блядь, висохне.
Ну так воно, вроді б то ми тут не моє в хату занести.
Ну, та ма, ну вон я забрала тут на перці, воно опять падає.
Ну, що ти?
Ужас. Ну, та да, погано, що.
Нічого.
І огород, і цей. А ти вже обідать хочеш? Давай будемо обідати, я буду гріти.
Ні, не хочу обідати.
А коли вже два часа, ма.
Ну, то як будеш обідати, щоб тільки не гаряче.
Тобі ще ж далеко там ще до кінця.
Ні, ні, я поки отут я задержалась коло того ящика.
А, вже все тебе перебрала?
Воно ж, що високо я достаю, а то ж воно там, і там, і там п'ять коробочок, і все разне.
Угу.
І так я собирала.
Угу. Ну, йдемо подивимося. Йдемо подивимося.
Я тобі, я тобі розкажу, доця, щоб ти знала.
Та мені воно надо, він приїде, от ти йому розкажеш, а мені, що я ще до гаража буду туди сказати.
А ти, за Саня мене слухатиме.
Ну, здрасте, він, він спитає, я скажу, якщо що, то бабушку шукай і питай.
Та ти, він тебе слухатиме.
Ти помреш. Виключила камеру, вона каже, якщо я помру. От будеш жити для того, щоб знати, сказати, де що знаходиться. Ти чуєш? Та тут іще бардачок, мам.
Уже ще. Ні, цей бардачок скоро вже, Алла. Скоро, вугол остався. Я вже все перебрала, те, що тошнотворне. Ось, бач, як накисло. І оце воно таке розкині.
Та то ж викинуть. Да, на що він його туди положив, скажи мені.
Звісно, викину.
Щоб воняло.
І оце тряпка тут.
Тряпка хороша. Ну, вона, мабуть, солідоліма.
Я тряпку по... Я... Ні, воняє сиростю.
Да, тряпка хороша. Угу.
Я...
Тряпку знайшла. Угу.
Угу.
Ну, ладно, ще на ревізію поки рано приглашать. Дуся, ти вже все в гараже зробила з бабушкою, да? Ти ж теж молода команда, чи ні?
Та молода, вона заміщає Діму,
А що це ти? Діму, <laughs> вона вместо Діма, а ти що вже все, все зробила?
а я к- комендант.
Ти вже все зробила, комендант?
Я вже зробила, і я приглашала тебе, но ти була зайнята, а потім я забула. О, щоб ти прийняла, щоб ти прийняла е, роботу, можеш прийняти.
Так ревізор уже готовий приймати. Р... Ну, пішли, зараз піду.
Прийняти.
Ревізор піде приймати.
Можеш прийняти. Я знаю, що я тобі вгожу. Хоча ти сьогодні мені теж сказала з утра, Аллочка, що мама, чого ти мою роботу за не за...
Правильно, то що в мене робота, я планую тільки щось зробити, а вона вже її хватає.
забираєш? А я а чого вона твоя? А, а це я должна полоти.
Правильно, тому що мене ж я ж планую день, а ти все, ой, все хватаєшся, йдемте.
А я
Ревізія йде, перчатку одівати, білу чи не одівати. Тусік, іди показуй роботу.
молодой, молодой нас, я у нього наставниця.
<laughs> Короче говоря.
Наставляю, наставляю, а вона не понімає мене, що не їв, не їсть помідори. Такі помідори гарні пішли рости.
Ух ти, ё-моё.
А вона отак. Оце таке, Аллочка.
Фу, як тут жарко.
Ух ти, ёшки.
Аллочка, а світ ти включила?
А ти що, без света работала?
Без.
Да, тут свет є, ма.
Я не просто не, мені хватало.
Бо... А це його фуфайка, чи постирати треба винести глянути. Це вона тут висіла.
Ну, то як стиратимеш?
Фу, як тут жарко.
Так, дивися, що зробила. Одна перша полка грубі, а, при- прициндаля таке здоровеньке, що м, по пів метра.
Красота.
Тоді.
А що це за книжка?
А книжку я там я знайшла, що тобі писати. Це, це, треба оце викинути, а ти дивись.
Це щось його, це не моє.
Але це та, що я книжка, е, ето,
Ні, він щось записував, видно, по роботі, по рибалки трошки там.
не знаю, ну то я її положила, бо вона валялася внизу.
Фу, як тут жарко.
О, а я о, отак.
Ой, а цей фен, чого ти його не викинула?
Ба- А хай, а я не можу викидати те, що й-
А він працює чи ні? А ну, потримай в руках, я включу розетку. Фен. А ну-ка, трошки сюди підійди.
так фен, фен є, а на що ж?
А ну. Так може він не працює. Щас, щас, щас. Це соціалісти. Він, він не працює, мам.
Це ще то ти не вмієш.
Здрасте. Ну, уже включається.
Дуся, а, він- а чого його з чехла витягнули?
Що викинуть, мабуть, мам. А, ну, розетка в Сані работа тут сто процентов.
Так про... А, а Саня, знаєш, що не викинула?
Чо?
То ж провід який хорош.
А, хорошо, на. Короче, він не, не работає.
Дивися, Іра. Ну, на, на.
О, ось буде вірьовка, я буду купляти. Молодець, знайшла вірьовочки нові, бо треба буде.
І вірьовочки, і ключик, щоб не шукав. Дивись, як я поставила.
Це, з- а що це ключик? Хіба це з голубятні?
Я не знаю. Ну, ну раз тут, тут, тут нужний.
Це не з голубятні ключ. Хорошо.
Але дивися, що це таке. Воно, може, і нужне було. Оце до чого прицеплене.
Нехай це, це пена, то вже, це, це вже ви покрасіть і викрасите, нехай він виніма.
Воно таке щось. Он дивися, яке.
Це балон з пени, він не викинув, а осталося.
А ну, а я ж уже, щоб він не шукав, все на його місце.
Фу, тут так жарко. Ого, господі, переполох виливати будемо. Дай я положу сюди. Отак хай терчить отут. О, це непонятно з чого, мам. Давай я положу цей фен.
То, щоб він не шукав. Тож я, а ось це, я що було.
А оці каністри треба спросити Дімі, вони, звісно, маловаті. І може я йому відішлю їх новою почтою.
Алла, так ті ж каністри отам, Алла.
Ні, це, це, а я їх, я їх хоч буду посилку Дімки відправляти, я візьму це дві каністри.
Та не доставай ці.
Ой, візьми цю каністру.
Доця, хай вони лежать ці.
О, глянь, що я зробила.
Там, може, ті лучші.
Ні, це нові, це з перегідроля, це чисті, це із басейна. А то якась грязна одна.
Ну,
Їм треба такі каністри на вес золота. Я не знаю, що це за каністра така. Я їх в ящик поставлю великий і переправлю.
ну, нехай.
Може, й те переправлю.
Ну, нехай. Так, тепер оце А пилку я куди ти повісиш? А я й не при...
Ось, все, бачите, воно в нього.
А я туди не ходила.
Тут же у нього такі полочки спеціальні.
От молодець.
Да, хоч щось, молодець.
Полочки там. Так, тепер оце вже дивися, свободно. Він прийде і прямо до машини, не переступай ні через що. Свобода, свобода. Е, Тепер оце, доця, я ще поставила.
Молодець, бабушка.
Оце те, що ти колись біле купила, красити щось хотіла.
Да, це водоемульсіонка на потолок.
Да, от, ціла.
Все.
А оце не знаю що. Що воно.
А це якась фігня із холодильником.
Так, воно ж лежало наверху.
Так а холодильник же у нас не включений.
Ну, так треба взяти, попробувати може.
Це щось їстівне, горошок чи щось. Да, на рибалку хай ст- постав наверху.
Та чого на рибалку?
Мені кажется, там горошок.
Ну, так як горошок, так ми зробимо олів'є.
Ти що її вже сука, щоб отравитися?
Да.
Короче, бабушка молодець, порядки навела. Вообще, фух, тут так жарко, як вона там робила, що не знаю. Диви, диви, яка куртка грязна.
А, хай вона тут буде.
Хто?
А мала.
Виключи світ. Я її постираю, кину в машинку. Диви, це ж його куртка робоча. Ну, вона трошки грязновата, звісно, але нічого, я її кину, вистираю.
Та це тобі вже не шмать.
Бабушка позашиває її. Ти оце завтра подивишся, оце диви, тут ж може щось позашивати треба йому.
Ага. Ага.
Да, це я постираю. Хай вон. Що таке? Що таке? Що це за новості? Команда. Кішка там лаза. Ну, успокойся. Ти бачила, як вона підплигує? А ну, брися сюди. А та скотина їй. Що? А та дратує. Я тебе підплигну.
А де вона сиділа?
О, там їй дратує, вона плига вверх. Як завалиться, то то буде твоє плигання.
Та те не завалиться.
Ага. Ти бачиш, як вона плигала?
Ні, я чула, тільки гриміло.
Да.
А он диви, яка здорова одна каністра.
Та ні, здорова то Сашина, то надо, а оці я їй відправлю. Все, мам, молодець.
Так.
Возьми там два пирожка лежить, той, що посередині возьми.
І
<laughs> Так, оце треба взяти його.
я тобі.
Я зараз їх сполосну, бо воно з криші в нас тут сипеться.
Та я приберу, Алла.
Я їх сполосну, мам. І я відправлю. Це, це на десять літрів, хороші каністрочки, вони десь пригодяться. На маленьку ету, я думаю, що йому понадобиться. Бо я буду завтра пересил.
Та ти лучше спроси.
Я спрошу, я знаю, що хлопцям треба. двадцятилітровки, десятилітровки – це на вес золота. А в нас валяються. Помию зараз. Так що, молодці. Молодці, Дуся, дай лапу. Хорошо убралися. Давай, молодець, хорошо убрали. Башка, дай лапу. <laughs> Друг на щастя. Все, молодцы, пять баллов вам. З п'яти. Молодцы.
А оце як дощ буде, буде десять балів.
Нічого, я запхну в машинку, хай висить, не трогай її, хай виванюється.
Та я ще подивлюся ж.